Всім привіт! Сьогодні зроблю коротенький обзор сорту перцю Яніка F1 фірми Kitano. Почнемо з того, чому я вибрав цей сорт. Причина банальна, просто дивився максимально компактний кущ, щоб був перцю, і все. Написано в описі, що це перець жовтий, але він такий щось між жовтим і салатовим лимонного кольору. Так що хто буде брати цей перець ось такий, то знайте, що він трохи салатовий йде. Він не жовтий, як написано в описі. Сорт доволі врожайний, з гектара він може дати від 60 до 100 тонн. Ну, це все залежить від того, яка у вас земля, як рано ви посадите. Якщо посадити на початку травня і доросте він десь до середини жовтня, буває таке, що заморозки в вересні, то можна дотягнути до 100 тонн. І якщо у вас хороша земля. Ну, така як в мене земля, то до 60 тонн може дотягну, не знаю, з гектара. Ну, тут в мене не гектар, 30 соток. Це до 20 тонн може дотягну, може і не дотягну. Так як земля у мене не дуже хороша. І плюс дуже пізня весна була. Ну, все залежить ще від того, як осінь нас себе покаже. Якщо не буде ранніх заморозків, то може до 20 тонн з цих 30 соток і дотягну. Ну, це не самий врожайний сорт, але я ж кажу, я дивився на те, щоб були компактні кущі, так як нас сильні вітри дують постійно, як гроза в одну сторону, в другу, щоб не сильно їх ламало. Як бачите, ось воно видно, що десь трохи земля гірша, слабші кущі йдуть. Десь ось, наприклад, тут набагато мощніші кущі. Але перець, ну, різниці є, звісно, різниця, де геть-геть слабі кущі, то там мало перцю, а так, то в принципі непогано. Бачимо, як він нав'язує. Перець гарненький. Він як асорті йде. І червоний такий, і жовтий, і салатовий. Ну, за залежності від стиглості. Вже близько до того, як має почервоніти, він робиться жовтий. Спеку, в принципі, пережив непогано, ще трохи дощі пройшли, врятували. Перець стоїть зелененький, є кущі, які пропали, але їх небагато. Я його пролікував ще десь 3 тижні тому.
Вже пустив бактерії в корінь. І по кущу теж пройшов зверху, пролікував. Такий у нас перчик. Зараз зайду там, де він трохи як на цілині йде, покажу. Якщо у вас хороша земля, я ж кажу, у мене тут земля ну дуже-дуже погана. А навоз я рахував, скільки сюди треба, то це дуже багато треба. Десь тисяч 15, щоб навоз вивезти. У мене свого транспорту нема. Ось тут такі кущі. Це якщо у вас хороша земля, у вас буде він ось такий перець. Потужні кущі. Вже, звісно, не такий вже він компактний, але зато на ньому багато перцю. Головне, що він витримав спеку таку, до плюс 37 було в тіні. А зараз вже трошки вона спала, трошки дощі пройшли. В принципі, почуває він себе непогано. Я ж кажу, де трохи краща земля, то трохи кращий перець. Де трохи гірша, кущі слабші, але поки що перець тримається. Ось такий у нас він в'яже. До виборки ще у нас тиждень до виборки і трохи наростає. Не знаю, скільки його буде, але так як дивишся, то перець є. Сорт, в принципі, непоганий. Я ж кажу, причина, чого я брав саме цей перець, банально, просто щоб максимально компактні кущі були і все. Так, я думав, що він буде жовтий. Ну як, надіявся, що буде жовтий. Але в інтернеті дивився, декілька відео знайшов, багато їх не було. То я здогадувався, що він буде трохи як салатовий. Ну, зараз, як не дивно, перші перці були більш салатові. Зараз він вже більш жовтий йде. Не знаю, як це працює в них, але якось так. Ось, наприклад, який, бачите, де більше сонце світить, він більш жовтіший. Де в листі, він більш салатовий. Ну, бонусом ще, так сказати, доволі цікавий він на ринку. Людям подобається, беруть. Це хорошо.
Якщо можете звернути увагу на цей сорт, сорт доволі цікавий. На ринку він має дуже гарний товарний вид. І на смак він дуже солодкий і не має такого характерного присмаку гірковатого, як має перець болгарський. Він дуже-дуже смачний. Його можна як замість огірка просто брати і їсти. Можна і в салат покришити. Дуже перець смачний, дуже ароматний. Можу так його рекомендувати. І, як бачите, він добре витримує нашу спеку південну. Вітри, суховії постійно дують. Правда, поливається його щодня, щоб він витримав, але, в принципі, показує він себе добре. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Дякую всім за перегляд. До побачення.